Оу, о, бачите? І виплюнула приманку. Вітаю, друзі! Їду на берег старого русла Дніпра під назвою Річище. Будемо намагатись ловити окуня та, якщо вдасться, іншого якогось хижака. Цілі мої на сьогодні — це пройти від центру Річища до падіння в нього славнозвісного обвідного каналу. Ця місцевість цікава загалом по окуню, жереху, іноді по судаку. Ну, а також враховуючи наявність латаття під берегом та інших зарослей, маємо надію на щуку. З берега в цьому місці я не рибачив дуже давно, напевно, більше 10 років. Тож, прямую. Ось я і на місці. За моєю спиною старе русло Дніпра, яке кияни називають Річище. Дуже відома місцевість для рибалок. Буду пробувати ловити спочатку на тейл-спінер, тому що зараз спека стоїть неймовірна. Я навіть не розраховую що-небудь зловити на джиг чи якісь інші оснастки, адже ми знаємо, що в спеку краще за все працює tail spinner. По факту буду щупати рельєф і там вже вирішувати, які снасті буду приміняти стосовно кожного певного місця. Тож, починаємо, в'яжемо снасті. Повідець буду використовувати флюровий, ось такого флюра від ДС діаметром 0,35. Довжина, як завжди, сантиметрів 50-60 до 70, тому що на дні багато ракушки, а шнур у нас восьмижильний номер 0,6 по Японії. Тож шнур дуже чутливий до абразиву, тому довгий флюр використовуємо. В'яжу своїм надсекретним вузлом.
Спека сьогодні повернулась в столицю, неймовірно просто. Тому і цікаво порибалити на тейли. Застібка вже традиційно 2.0 від Condor Fishing. І ставимо tail spinner. Який? Правильно. Найулюбленіший. Ось цього хлопця будемо ставити зараз. Так, планую змінювати тейлспінери, підбирати саме ті, які сьогодні будуть працювати краще. В мене вже є, в принципі, два улюблених тейлспінери, <laughs> які 100%. Це ось такий Rocket від Condor і New Spinner від Дніпро Свинець. Тож, починати буду я ось тут. Тут зайдемо зараз в воду, ліворуч, праворуч. Далі, я так розумію, є невеличка коса гряда. Далі кишеня і велика коса з травою. Тобто на перші пару годинок в мене вже є локація, яку я буду обловлювати. Тож, вперед. Що ж, пішли. До речі, задаєте питання, чи я в таку спеку в вейдерсах. Ні, в таку спеку я рибалю в шортах і в кроксах. Так, мені дуже не подобається в цьому всьому жабурині і траві, але що ж поробиш? Спека, вона така, дуже некомфортно рибалити в вейдерсах. Я думаю, що навіть мега-супер-пупер дихаючі Sins G4 все рівно не врятують від спеки. Тому рибалимо як є, натюрліх. Так, друзі, на цьому місці, на певному віддаленні від берега, було два клювання. Маю підозри, що це судак.
Одне клювання потужне, гарний такий удар, такий щелчок. І друге легеньке клювання, теж схоже на судакове. Малесенький ударчик. Тому це місце перевіряю зараз більш детально. Якщо риба більше не відреагує, слід сюди буде повернутись вже ввечері. Є. Є, друзі, рибка. Це, напевно, окунь. Невеличкий. Буцається. Знаєте, непоганий окунь. Доволі непоганий окунь. Ось такий красень. Кайф, правда? Покажи гребінець. Красунчик. Знову рокет в ділі. Хм, бачите? Давай, малий, додому. Друзі, маю рибу. Навіть уявити не можу, хто це такий, тому що клюнув на вибросі. <clears throat> Маю підозру, що це жерех, але дуже схоже на гарного окуня. А ні, це наша подруга. Це наша стара знайома. Оу, о, бачите? І виплюнула приманку. Ха-хай. Наша стара знайома. На вибросі, прикидуйте, на якій глибині вона стоїть влітку. Ні, ну, дуже цікаво. Так далеко від берега взяла. Метрів, я думаю, 40. Ось така малесенька. Але все ж таки щука. Куда ти? Боже, що робить? Ось така у нас заміна. Рокет. Вага 18 грамів. Ставлю з більшою пелюсткою. В принципі, якщо враховувати, що у п'ятнашки пелюстка менше, а 18 всього на 3 грама важче і більша пелюстка, то вібрує він сильніше, і я думаю, що швидкість падіння на дно буде приблизно такою самою, як і з тейлспінером вагою в 15 грамів. Але вібрує він просто колосально. А ну давай-ка лівіше. Ось так спробуємо. Так, і в нас з'явився боковий вітер. І враховуючи супротив, який створює цей тейлспінер, набагато комфортніше контролювати проводку з такою приманкою.
Наздогнав хтось в мене tail spinner. Напевно, це або хороший окунь, або щука. З глибини. Спробував я закинути подалі. І зійшла. Ай! Виплюнула приманку прямо перед травою. Та ти що? От блін. Шкода. Знову є, в цьому ж самому місці. Мені здається, це все-таки окунь. Головою так трусить. І гарний окунь. Видно, він там стоїть не один. Подивіться, який красунчик. Але той був більший, то так тягнув, прям відчуває, що це гарний. Ого, дергаєшся. Хтось кусив його. Ось такий красень. Бачите, який tail spinner працює? Хо-хо-хо. Козирний, козирний. Ось такий окунямба. Красень. Дякую тобі за клюваку. Давай, малий. Додому. Так, а один зійшов. І якщо один зійшов, а другий взяв, то певно, він там не один був. І надіюсь, що не два. Оцей роботяга. Зараз покажу вам, що таке окунь і з чим його їдять. Беззаперечно. Є, друзі. Як я і казав, цей tail spinner працює беззаперечно по окуню. Годі, що хоч вигадувати. Береш, ставиш, ловиш. Все інше експерименти. Ні, ну звісно, інші теж працюють, але цей беззаперечно. Гляньте. Окунець! Бачите? Ну і tail spinner, ну що я можу робити? Той, хто створив цей колір, я його руки цілував. Це свята людина. Якийсь ворог риби. Я забороняю купляти ці тейлспінери людям, які набивають мішки риби. Давай, додому, малий. Варто поставити приманку.
Що ж, сходив я на вихід з обводного каналу. Не сподобалось мені жодного окунячого клювання. Навіть не було бажання десь включити камеру, щоб щось зняти. Тому повернувся, так би мовити, в середню течію річища. Тут є доволі активний рух води, є течія, є вітрова течія. Тож тут були і клювання, і зловлена риба. Тому я вважаю, цікавіше буде порибалити на річищі. Хижак, безумовно, є. В мене було навіть дуже сильне клювання на першому падінні приманки. Напевно, жерех. Так вмантулив, ледь палку з рук не вибив. Просто красень. І не засікся. Це жерех вміє. Але я не очікував, така подача. Там і підсічка змазалась. Тож таке. Вирішив я рибалити на річищі. Є. Догнав. <clears throat> Бачите, який малюк. Ну зовсім малий. Давай. Тут на дні нащупав, іде гряда ракушки. В принципі, напевно, тут варто затриматись, тому що почав я тейлспінером шкрябати цю ракушку, продирався по дну, і окунець догнав нашу приманку. Тобто на цій ракушці є окунь, і він активний. Те, що клюнув. Ох, яка клювака! Те, що клюнув малий, зовсім нічого не означає. Біля малого може бути і дорослий. Дивіться, кого я ледве вимучив. Ледве вимучив, і то ззовні засікся, бачите? Ледь-ледь. Клюнув так, тик, і не ворушиться. Просто клюнув, і я навіть відчуваю, як тейлспінер грає, як пелюстка обертається, розумієте? Пасивність риби.
Рівень пасивності просто досягає максимуму. Таке клювання, тюк, підсікаю, відчував, як грає тейлспінер, але ще якась вага. Все, він навіть не ворушиться. Це рівень пасивності риби. Що ж, друзі, прийшов я в самий низ річища, місце, яке називається Хрести. Справа від мене річище, переді мною острів Великий, ліворуч Дніпро і ще ліворуч Десна. Ось Десна, гирло Десни. Десна впадає в Дніпро. Колись це місце вважалось Ельдорадо для лову судака і трофейного окуня, особливо взимку. Та ви що? На річище, на хрести поїхати на окуня. Жерешок, бачите, що робить? Невеличкий. Наша сьогоднішня риболовля на річищі добігла кінця. Які висновки я можу зробити? Риба тут є, безумовно. Та трохи розбавлена водою, трохи балована. Вихід вважаю вдалим, місце перевірено. Всім бажаю гарного вечора. Підписуйтесь, ставте лайк, бийте в дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Всім гарного вечора, побачимось на риболовлі.